20% хворих на цукровий діабет страждають на синдром діабетичної ступні.
Основним принципом лікування і основним принципом профілактики розвитку синдрому діабетичної стопи є збереження опорної функції кінцівки.
Ми використовуємо самі сучасні активні ранові покриття для лікування тривало незагоюваних ран.
Тому що опорна функція кінцівки дуже сильно впливає на якість і тривалість життя, а також на можливість самообслуговування.
Цукровий діабет у світі займає третє місце після серцево-судинних захворювань, онкологічних захворювань і приймає статус пандемії. Одним із серйозних ускладнень на цукровий діабет є діабетична стопа. Це серйозне ускладнення, тому що хворі при неправильному лікуванні закінчується це виконанням високих ампутацій нижніх кінцівок. Наш центр є одним із основних лікувальних закладів по допомозі хворим на цукровий діабет з діабетичними проблемами стопи. В нашому центрі працює мультидисциплінарна команда, починаючи з загальних хірургів, ендокринологів, ендоваскулярних хірургів, кардіологів, а також невропатологів і офтальмологів, які вирішують на різних етапах проблеми у хворих на діабетичну стопу.
Ми на первинному етапі проводимо тут огляд пацієнта, інформування пацієнта і запускаємо маршрут пацієнта для подальшого лікування, якщо пацієнт потребує того лікування. Також ми проводимо обстеження пацієнта, призначаємо певні аналізи, певні дослідження, і це дозволяє на першому етапі викорінити проблеми пацієнтів, у яких їх ще немає, а у проблеми пацієнтів, яких вже з'явилися, можна вирішити за допомогою лікування в нашому центрі.
Перша ланка – це поліклінічний рівень, і друга ланка – це стаціонарна медична допомога, де виконуються всі оперативні втручання у хворих на діабетичну стопу, реконструктивно-пластичні операції на ступні і реабілітація хворих, ортопедична реабілітація в тому числі. Я раджу хворим на цукровий діабет постійно спостерігатись зі своєю хворобою у ендокринолога. Звертайтесь, ми вам обов'язково допоможемо.